Прийшла повномасштабна війна. Оці соціальні відносини з працівниками, вони змінились у вас?
В державі війна, і крім заробітної плати і зберігання робочого місця їм нічого не потрібно, бо всі допомагають фронту, військовим. І коли підприємство допомагає військовим, коли підприємство робить багато соціальних, гуманітарних проєктів, то вони радіють за це, вони горді за своє підприємство. Окремі працівники, вони персонально не можуть багато що робити. Вони, крім заробітної плати і зберігання робочого місця, нічого від вас не хочуть під час війни. Але вони хочуть, щоб наша держава, в якому ми живемо, перемогла цю війну, щоб ми могли захищати собі. Тому, коли ви допомагаєте фронту, коли ви допомагаєте через гуманітарні проєкти постраждалим регіонам, людям, вони від цього дуже радіють, вони горді за підприємство, в якому вони працюють.